На законодавчому рівні не зможемо в найближчі строки заборонити повертатися на територію держави громадянам держави.
Бо ми демократична країна.
Поки вони будуть вважатися громадянами України.
Так, доки вони будуть вважатися громадянами України. І я не впевнений, що дуже швиденько зварганять якийсь закон про людей, які, ну, я не знаю, як цей закон. Закон про людей, які відсиділися в рашці, поки вона з нами воювала.
Але в нашій державі є спецслужби, і коли ці люди будуть заїжджати, спецслужби скажуть, а в нас є питаннячка, тому повертайтеся.
Ну, о, це вже зовсім інша історія.
Це називається фільтраційна робота, Володь.
Тому треба, власне, до якої я хотів перейти, фільтраційні табори для жителів та дітей тимчасово окупованих територій. Не забувайте, що Донецьк і Луганськ окупований з 2014 року. Дитина, якій було 7 років в 2014-му, зараз скільки має років?
21.
21 рік. Це людина, яка закінчила виш.
Або взяла автомат в руки,
Ну, тут насправді,
Або ж взяла автомат в руки. Чи треба проводити роботу по, вибачте, будь ласка, але якісь, ну...
я думаю, що з тими людьми, які проживають на окупованій території, в більшості з них вже є російське громадянство, а це є підставою для припинення українського громадянства.
тому що у нас заборонено подвійне громадянство.
Подвійне, так. Цікава, до речі, ремарка, коли Ігоря Валерійовича Коломойського розпитували за того з бородою.
Того з бородою? Угу.
Питали, а ви знаєте, що у нас заборонений принцип подвійного громадянства? Він каже, так в мене їх не два, а три.
Тобто потрійне не заборонено, тому, будь ласка.
Ну, насправді,
Отже, підводячи риску під цими фактами і під такою ситуацією, що склалася, ми переходимо до кримського східного варіанту. Що мається на увазі? Люди, які отримали документ або отримали паспорт громадянина Російської Федерації в період між 14 та 22 роком, незалежно від території України, на якій вони отримали цей документ, знайте, що вам назад отримати паспорт України буде не так просто, що ви частина
Руського міра ти маєш на увазі?
так, і колаборантів, я не побоюсь цього слова.
Але, Володь,
Українець, який взяв в руки паспорт громадянина Росії, пам'ятайте, що це з вами надовго. І коли росіяни кажуть, колаборанти, гауляйтери кажуть, що Росія здесь навсегда, а потім
вони потім розбиваються в аваріях.
через тиждень туди повертається Україна. Пам'ятаєте, так і буде з вашим громадянством. Ви вже не повернетеся в українське громадянство, сказавши: ой, така була ситуація, знаєте, я психанув, я йду яйця купити, йду, а вони тут хоп за яйка і кажуть, паспорт Росії.
Володь, Володь. Ні, Володь. Володь.
А я думаю, божечко, давно не мав.
Володь.